Я зараз знаходжуся на зупинці Пасінг. І така колоритна установа <laughs> великів. Там цілий вагон всякого добра. І ось тут також. Бери не хочу. <laughs> Я жартую. <clears throat> Не можна брати. Це Пазінг. Тут дуже багато всякого добра, де можна поїсти. KFC, Макдональдс та інші кафешки. І Пасінг Аркади. Він теж дуже багато має підземний перехід. Люди тут відпочивають. Ви тут чули музику одного разу, коли я йшов звідси. А ще одна фішка є на цій території. Це є, зараз скажу, якщо не забуду. Дочірнє підприємство Галібаловної. <laughs> Я жартую. Але пацани зробили ніби цей магазин напівфабрикатів української кухні. І там всяка всячина є. Правда, вона дорога. Я там нічого не купляю, тому що сам можу собі зробити. Але люди, які сумують за українською кухнею, можуть туди сходити. Я не знаю, чи я буду там говорити. Може, знімлю деякі види, що там продають. А тут люди собі відпочивають. Теж зупинка, а вона відкрита. І якщо не добрий велосипед, то він заржавіє. Так що люди собі вибирають, де ставити велики. Та й таке. Там ніби продовження. Тут один такий здоровий цей торговий центр. Ну, відповідно, всяка всячина там є. Я зараз з тої сторони зайду. Тому що тут, ну, тут наверху Тера і всяка інша ерунда. Ну, наверху для комп'ютера чи ще якась техніка. А отакі магазинчики. Та відповідно вони і дорогі. А внизу є їжа. Ну, теж одяг. А от трошки далі пройтися. Там є Їжа готової продукції. Макдональдс і всяке інше. Так само, як у Львові, Києві, Харкові чи ще начиння для кухні. <laughs> Одяг для дівчаток. Тамаріс. Взуття для дівчаток. Туалети для всіх. <laughs> Канцтовари. Ну і там впереді Альді. І ось тут починається їстивний асортимент. Коротше, хочеш їж, хочеш не їж. І всі нації і народи. О, можна туди зайти і щось купити. Я, напевно, туди і піду. Ха-ха-ха. Добре, що знайшов, побачив. Супер. <clears throat> Ну, Альді один з найдорожчих тих супермаркетів. А тут фреш, морозиво італійське. О, і гастроома. А тут український варіант Галі Бавовни. Відповідно, народу ще немає, а вони тут працюють. Там десь має бути тістоміс. <laughs> Може, він там трохи далі, а тут вони все ліплять. Ну, як всюди в Німеччині, чистенько. Київські тортики. Да, Наполеони. <clears throat> Кусочок тортика 5,90. Я ліпше куплю за 10, 15 євро цілий. І отут <clears throat> різні вареники. То я не знаю, що таке. Вареники різноманітні. З сиром, грибами і ще чимось. А тут потім налисники, сирнички. Сам смажеш, тут якісь сформовані. Да. Сирники з малиною, з курагою і горішками. Знову малина. З маком. Да, і налисники. Вареники з полуницею, і не тільки з чорницею, з малиною, з вишнею. 10 євро. Да, київський торт. Да.
Солянка, борщ. Ну так. Люди працюють, заробляють грошики. Хінкалії. Да. Так що <clears throat> хочете дешевше, <laughs> робіть самі. Що я і роблю. Я не такий багатий, <laughs> щоб витрачати купу грошей. Ну, прийшов, подивився, скільки вона коштує, і <clears throat> ну, в моєму варіанті я собі зроблю сам. <laughs> Спи собі сама, <laughs> роби собі сам. <laughs> Да. Ну, а тут хід. Він такий ніби дешевий магазин, ніж Пенні. Але там нічого дешевого немає. Ікея. Ха. Цікаво, що там є. А от і таке. Іду собі куплю водички, бо не взяв з дому, розлінився. На ніч. А мені тут Мюллер багато. <clears throat> Тих всяких Мюллерів і інших. А мені он туди наверх. Я забув, як воно називається. Там техніка продається. А, Медіамаркт. І там можна купити собі все, що хочеш. І дешевше, і якісно. А отут воно дуже велике. Отой Медіамаркт. Бо по інших я ходив в Дахау або ще десь був, то там не було великого вибору. А тут він на Пазінгу самий великий вибір. Ну, як на мене, може хтось інший десь знайде собі щось. Все, бувайте здорові. Так, деколи йдеш по вулиці і натрапляєш на замок. Вроді би і замок виглядає як. А от в центрі Мюнхена. Да. Чим не замок? Хоча хтось інший його захистив. А зараз ресторан готель.
О, а тут якийсь інститут або ще щось медичне. Тут медичних закладів дуже багато. Або виходить, що замків теж невеличкі, малесенькі. А може бути і огромне. А і тут якийсь цікавий будиночок. І так в кожному районі того Мюнхена. Ідеш і на щось натикаєшся таке симпатичне, красиве. Клінікум, університет. Да, а мені сюди. Клінікум, університет. Все, пока.